Друзі, привіт! Пролунала новина, що ТЦК зможуть виконувати свої функції за кордоном. Звідки ж пішла ця інформація? Справа в тому, що народна депутатка Южаніна в інтерв'ю зазначила ось що.
Ці хаби, але я сподіваюся, що в хабах не будуть ТЦК працювати наші. В цих хабах.
Я так розумію, що ТЦК за кордоном не мають повноважень певних.
Ну, я не впевнена, що не дійдуть до цього, бо що значить хаби? А що зараз посольства, консульства не здійснюють достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій?
Ось така думка, друзі, і Федір Веніславський також щодо цього питання коротко висловився і зазначив, що в короткій перспективі не йдеться про роботу ТЦК за кордоном. Він зазначив, що не бачить юридичних механізмів для реалізації такої ідеї, тому що, по-перше, це юрисдикція органів державної влади, так він зазначив, а ТЦК – це фактично військове формування. І для його функціонування за кордоном на даний момент немає механізмів, які б дозволили швидко це зробити. А тепер, друзі, юридична сторона цієї новини на юридичному каналі, де я для вас завжди даю достовірну та професійну юридичну аналітику, а не популізм. Тому якщо це вам важливо, підписуйтесь на цей канал і переходьте також в мій телеграм-канал, де я залишаю не менш важливі юридичні актуальні новини та коментую їх з юридичної точки зору. Отже, друзі, якщо ТЦК, то б вони там не були, чи як зазначив Веніславський військове формування, чи як зазначено в законі України про Збройні Сили України, чи якась там приватна конторка під прапором України, я, звісно, що іронізую, але є таке поняття, як державний суверенітет і іншої держави. Я зараз про іншу державу. І оцей державний суверенітет означає, що встановлювати і виконувати розпорядження влади іншої держави не можна. Це категорично забороняється на рівні Конституції, як правило. Якщо мова йде навіть про розташування ще й іноземних військових баз або формувань, це взагалі питання конституційної доцільності і не допускається, скажімо так, рішенням там якоїсь особи або навіть парламенту просто без ускладненої процедури. А тепер щодо того, що сказав Веніславський, що є в українському законодавстві для ТЦК і, власне, питання того, чи можуть вони виконувати такі свої функції за кордоном, за волею української сторони. На сьогодні, друзі, ТЦК входять як органи військового управління в Збройні Сили України. Моделюємо таку ситуацію. Якісь чужі органи військового управління воюючої, на секундочку, країни будуть здійснювати якісь там Іноземні повноваження щодо людей, які легально проживають в конкретній європейській країні. Так дивно все це виглядає, погодьтесь, але ж є таке поняття, як екстериторіальність. І дійсно, деякі військові формування користуються цим, але це не якісь там ТЦК та СП, а, наприклад, бази НАТО, штаб-квартира НАТО в Брюсселі, наприклад, а також екстериторіальністю можуть користуватися як військові кораблі в іноземних портах, так і повітряні військові судна, якщо вони мають розпізнавальні знаки та законно знаходяться на території іноземної держави. А тепер, друзі, простими словами, що означає вся ця екстериторіальність та чи може вона бути застосована до ТЦК та СП? Простими словами, це все означає, що завдяки спеціальному міжнародному договору, я на цьому акцентую, тому що саме договір міжнародний і є підставою для застосування екстериторіальності, а не рішення депутатів, наприклад, Верховної Ради. Певні посадові особи, дипломати, наприклад, військові кораблі чи якісь військові формування мають привілеї і не підпадають під дію законодавства держави, в якій фактично перебувають або розташовані. Іншими словами, тут мова йде також і про імунітети. А тепер подумайте, ви самі вірите в те, що Україна зможе укласти такий міжнародний договір з якоюсь країною Європи, наприклад, де ТЦК буде мати міжнародний імунітет? Для мене це, чесно кажучи, просто початок ери якоїсь фантастики в міжнародній правосуб'єктності України, тому що те, що може і робить ТЦК в Україні, ну, настільки складно реалізуємо зробити за кордоном, ось вся ця силова мобілізація там точно не буде реалізована жодним чином. Максимум, що може бути здійснено, це якийсь там рекрутинг, але рекрутинг передбачає добровільну мобілізацію, є рекрутингові центри, от, наприклад, в Любліні працює в Польщі, але ми ж говоримо про діяльність ТЦК в контексті примусової мобілізації. Я навіть зараз не про бусифікацію, а про заходи впливу з боку ТЦК, які можуть бути нібито реалізовані на території іншої суверенної держави. Це фантастика, тому що ні міжнародного договору, ні відповідної законодавчої бази в українському законодавстві на сьогоднішній день немає. Якщо ще й подумати, що заходи з мобілізації можуть здійснювати тільки, знову ж таки, конкретно визначені суб'єкти, в тому числі ТЦК та СП як головний з таких суб'єктів на території України, то якісь там симуляції ТЦК в таких рекрутингових центрах також недопустимі з точки зору українського законодавства. Тому ось вся ця схема роботи ТЦК за кордоном, на мій погляд, на сьогоднішній день є просто утопією. Тому всі ці фейки щодо того, що ТЦК Поїде за кордон і буде там мобілізувати українських біженців, вести їх на кордон, депортувати, примусово виселяти. Це все не більше, ніж зловживання, фейки, інформаційний шум і ворожа така інформаційна пропаганда. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.